От ти купив свою першу камеру, наприклад, Canon шістсот D, малюка, який допоміг розпочати кар'єру не одному поколінню фотографів. І от ти знімаєш на неї місяць, другий, тобі все подобається, бо різниця з, наприклад, телефоном просто колосальна. Але ти дивишся на праці інших фотографів і розумієш, що чогось тобі не достає. От і в темряві знімати не виходить, і якось фон недостатньо розмитий, а хотілося б, щоб розмивався посильніше. І от ти, як людина освічена, лізеш до Гуглу і питаєш, що відповідає за яркість кадру і що відповідає за силу боке. І відповідь знаходиш – діафрагма. От, проблема вирішена, ти знову лізеш до Гуглу, збираєшся купити свій перший об'єктив з диркою один і два, але от халепа, вони коштують мінімум від шести тисяч гривень. Що робити? Опускаються руки, на очах сльози, бути фотографом дуже дорого.
В очах сльози.
Так, бути фотографом дуже дорого, але є один варіант, і я вам зараз про нього розповім. Наш варіант можна знайти не тільки у кожному місті України, а напевно у кожному другому селі. Цей об'єктив був штатною оптикою для фотоапаратів «Зеніт», а тільки самих «Зеніт Є», одну з багатьох модифікацій, було випущено у лічбі більше ніж п'ятнадцять мільйонів, тому і оптику з неї знайти нескладно. Тому якщо у вашого діда або батька був фотоапарат, то скоріш за все це був «Зеніт» і на ньому був саме цей об'єктив. Зустрічайте геліос сорок чотири. Усього варіацій цього об'єктива було випущено близько одинадцяти, але частіше за все можна зустріти цю сорок чотири два і цю сорок чотири ем чотири. Тому на них сьогодні і буде огляд. Які ж найбільші плюси цього об'єктиву? Діафрагма два крапка нуль, дешева ціна, фокусна відстань і свій характер. Пройдемося по кожному з пунктів. З діафрагмою два крапка нуль все зрозуміло, вона дає можливість знімати у темних приміщеннях, а також дає можливість отримати сильне боке. Щодо фокусної відстані. Об'єктив портретний, п'ятдесят вісім міліметрів, мінімальна точка фокусировки знаходиться на відстані пів метра. Але повинен зазначити, що на об'єктивах з кропом один і шість, наприклад, як на Canon шістсот D, ці п'ятдесят вісім міліметрів перетворюються на дев'яносто, тому знімати у маленьких приміщеннях буде дуже складно. Майте це на увазі. Дешева ціна. Тут розказати можна небагато. Ціна в Україні варіюється від семисот до тисячі гривень. За межами України ціна становить близько тридцяти доларів. Характер. Щодо характеру Геліоса вже можна розповісти доволі багато. Саме за цей характер багато людей його дуже любить, але якась частина людей ненавидить. Кожний з цих об'єктивів має дуже характерну закрученість по краях кадру. Взагалі фірмова бокешка Геліоса – це бага, не фіча, бо робився він за образом німецького об'єктива,
Zeiss Biotar zwei Komma null, achtundfünfzig.
який ніяких викривлень не мав. Але інженери ес ер ес ер щось там накрутили, ну і вийшло як вийшло.
Також, кажучи про плюси, варто зазначити дуже плавний та безшумний хід кільця фокусировки. Це, як на мене, робить Геліос дуже добрим вибором для відеозйомки, бо кільце ходить дуже плавно і не видає ніяких звуків. Але, на жаль, нюанси теж є. Перше, так як це вінтажна оптика, байонет тут ем сорок два. Тому потрібно буде докупити ще й от такий адаптер. Але коштує він усього приблизно п'ятдесят гривень, тому це можна собі дозволити. Ну а другий нюанс випливає з першого. Так як ви купуєте адаптер, у вас зникає можливість автофокусування, тому цей об'єктив перетворюється на мануальний. Так, для новачка це може бути визванням і чимось страшним, але навичок користування мануальною оптикою дуже корисний, тому раджу цього не боятися. Підсумовуючи, я мог би порівняти цей Геліос з дідовським запорожцем. Так, він з нюансами, не дуже понтовий, але це краще, ніж ходити ногами. І також, як і дідовський запорожець, це все ж таки автомобіль, тому якщо ви навчитесь їздити на ньому, ви зможете пересісти на щось покраще. Або не пересядете, проникнетесь до нього любов'ю, будете про нього піклуватися та час від часу латати у гаражі. Саме тому я вважаю цей об'єктив найкращим вибором для початківця. Дякую за перегляд.